Здравствуйте. Сьогодні тридцять перше декабря. Погодка така, як би можна сказати, тепленько. Вийшов прогулятися на природку. Думаю, сходю на поле, подивлюсь. Це ячмінь дев'ятий вал. То пшеничка е, гарантія. По кукурузці прямим посівом посіяна. А це по соняшнику тут агешкою перебито. Короче, хочу поздравити всіх з Новим годом. Щастя, добря, добра, <clears throat> миру і саме головне здоров'я. І хочу сказати всім спасибо подписчикам, що є у мене. Вже більше тисячі. двадцять першого декабря ровно год, як в мене появився канал. Така пшеничка. Це виходить кусочок по соняшнику, отак десь. А це тут агешкою раз пройдено. Це тут вона пізніше посіяна, чим ця, десь може неділя, може трохи більше. Це виходить до доща двадцять дев'ятого сентября сіяно, а тридцятого дощ пройшов, а це вже після доща сіялось. Ячменя багато, ще всходе, бо лежало в сухому. Така, короче, дощів якби не було таких продуктивних. Це той, що тридцятого випав сентября. І, короче, багато почало листя збрасувати, жовтіть. Ну, така. Покущилася, красива. Давно таких пшениць не було, щоб йшла в зиму покущена. Ну, там вроді б то на слідущу неділю, ну воно та й на завтра там щось п'ять чи сім міліметрів передають. І на слідущу неділю там трошки більше передають.
То трошки аж душа радується, що дощики нас, як кажуть, не забувають, хоч якісь. Ну, дома на городі рився, взяв лопату, пішов. Думаю, горох заразом подивлюсь, що там з ним. Е, получається, десь на штик, якби, влаги, а далі все сухо. Горох, короче, поключився. Койде є, що тільки кидає ключку, а є така, що вже дебела ключка, ну, коріння ще нема, ще не кидає. Така пшеничка. З собаками вийшов прогулятися. Один десь там воно, Рекс бігає, хвістик один терчить. І Мухтара взяв, думаю, хай пробздяться.